Слухай, наша вам реклама тоді? У вас з роботи отаку вище кришу.
Ні, то дякувати Богу, робота є, да. Більш того, зараз такий час, що в нас дуже багато дівчат-клієнток.
Да.
Вони там залишилися одні, там чоловік на фронті, о, там ще щось, не дай Бог, да, і вони кажуть: ну, от, хлопці, треба, я вам довіряю, треба, типу, ваша там мужська порада, да, чоловіче, чоловіче плече, щоб ви мені допомагали. Ми, типу, да, окей, не питання, допомагаємо дівчатам в тому числі.
Це як вибрати машину в плані, що щоб не кинули, що.
Угу. Да. Щоб людина до нас прийшла, вона знає, що вона отримає класний сервіс, вона отримає підтримку навіть після того, як отримає вже машину, буде на ній кататися там певний рік. Тому це приємно. І ми е, обдзвонюємо наших клієнтів завжди на зв'язку з ними. І приємно, що люди нас рекомендують своїм друзям. І вони до нас повторно звертаються за новими машинами. І це прикольно, і це приємно. І ми е, продаємо е, машини, які ми привезли нашим клієнтам, продаємо, допомагаємо клієнтам продати цю машину і привозимо їм нові машини. Тобто такий прям повний цикл, знаєш.
Мені здається, це мега актуально саме для тих, хто першу машину купляє, правда?
Да.
Тобто саме ті люди, які ніколи не стикалися з цим, ніколи не стикалися з обслуговуванням, з ремонтом і всім іншим.
Да.
Це, це виглядає як не привоз під ключ, а як е, якийсь е, такий, знаєш, сервіс під ключ.
Ну, це прям.
Типу.
Да, це ком'юніті таке вже, типу, у нас є D S L Auto, де ми всі спілкуємося, у нас є телеграм-чат, де постійно наші клієнти зараз, які у нас є, да, клієнти, які майбутні клієнти, минулі клієнти, всі вони спілкуються, якось обмінюються досвідом, і це приємно.